365 днів про взаємовідносини. День 31. Як стати міцною основою? Матвія 7 розділ, 25 вірш. І пішов дощ, і розлилися ріки, і подули вітри, і обрушились на той дім. І він не впав, тому що заснований був на камені. Багатьом чоловікам слід навернутися або зрозуміти і стати тим фундаментом, на якому дійсно можна сміливо будувати. Потрібно вернутися в сім'ї. Повернутися в сім'ї – це означає бути для сім'ї своєї надійним і стабільним. Це означає, щоб ваша дружина і ваші діти були спокійні від того, що ви є поряд, що вони точно знали, що ви є людина, яка не зрадить їх, не кине їх, не підведе їх. Оце і є фундамент. Я спокійно будую і йду далі, тому що знаю, прийде шторм, прийде буря, прийде вітер, і мій будинок не складеться як картковий будиночок. Він буде стояти, бо в основі є чоловік. І знаєте, багато хлопчиків, маленьких хлопчиків, вони так і не зуміли зрозуміти, що таке фундамент, тому що в своєму житті вони не мали батька. Або батька не продемонстрував, що таке стабільність, що таке надійність, що таке міць. І оці маленькі хлопчики повиростали. Вони повиростали і створили свої сім'ї. І у них точно буде бажання стати для своєї сім'ї надійною і міцною опорою. Але так в своєму житті вони ніколи і не переживуть, і не відчують, що це означає мати фундамент від батька. Ми дякуємо Богу за те, що у нас є небесний батько, який вчить нас і лікує. Він багатьох із нас зцілює. Тому що є таке прислів'я або такий вислів. Хлопчик стає мужчиною, коли його батько говорить йому, що він став таким. Знаєте, що по практиці я одиниці чоловіків зустрічала, кому батько сказав: ти виріс, синок, і став мужчиною. І не маючи цього посилу або цієї навіть думки про це, такі хлопчики, вони всіма фібрами своєї душі намагаються сформувати в собі правильне бачення.
І честь таким мужчинам, які працюють над собою, які дійсно трудяться над своїм характером. У них ціль або у них мрія, не отримавши фундамент в своєму житті. Я хочу стати таким фундаментом для своєї дружини і своїх дітей. Я хочу бути надійним для них. Я хочу, щоб вони були щасливими в моїй присутності. І це можливо лише тоді, коли такий хлопчик, який виростає в мужчину, він знаходить Бога і виконує його покликання. Не маючи в своєму житті фундаменту, він може стати фундаментом для своїх рідних.